Розмова з президентом Трампом у російського диктатора відбулась. З чого вони почали говорити? З Другої світової війни. Тобто у них, знову ж таки, у нього історизм, який проскакував завжди і по відношенню до України. Він шукає будь-яких приводів для того, щоб стверджувати, що Україна якась неповноцінна держава, що такої держави ніколи не було, що ми не маємо права, що такого народу немає і так далі. Нічого насправді не змінилось, хоча в цю галіматію вже давно ж ніхто не вірить, адекватний. Я маю на увазі адекватний і притомний, хто не вірить в міфотворчість Росії, яку вони створюють. Другий момент. Путін знову ж таки вживає будь-яких дій для того, щоб спробувати розхитувати ситуацію в українському суспільстві, спробувати за будь-яким чином делегітимізувати українську владу, але роблять це вони настільки відверто, що це стає, ну, надзвичайно помітно нашим громадянам, і ніхто на це не ведеться, перепрошую. Але знову ж таки заходи вживаються. Третє. Візьмемо суто військовий компонент. Суто військовий компонент, він полягає в тому, що Росія змінює тактику постійно на полі бою, це факт. Але частота зміни їхньої тактики не така настільки, вона не є настільки частою, щоб не давало можливості нашим силам вивчити і нашим штабам так само дослідити, що робить ворог, що він планує робити, і виробити способи протидії. А гірше було б, якби ворог змінював тактику так, що ми взагалі не встигали би. Але вони не можуть це зробити, вони прагнуть, вони дійсно хотіли би, але їм це не вдається.